Доброго дня! Я інспектор ювенальної превенції відділу поліції номер 5 Синельниківського районного управління Чудін Михайло Володимирович. Хочу проінформувати вас про молодіжні субкультури та їх вплив та наслідки. Актуальність даної теми полягає в тому, що юнацькі субкультури стали одним із історичних факторів соціалізації сучасних підлітків. Дані соціологічні дослідження підтверджують, що значна частина учнів старших класів ідентифікує себе з тією чи іншою субкультурою, і певну кількість старших школярів відчуває на собі її відчутливий вплив. У той же час вплив на учнів ряду неофіційних юнацьких культур таїть в собі соціальні небезпеки, так як одні субкультури транслюють ідеї екстремізму чи дискримінації, інші проповідують кримінальний спосіб життя, треті пропагують вживання психоактивних речовин. Дані субкультури створюють ризик для соціалізації молоді. Представники таких субкультур досить часто виходять за рамки встановлених правил, здійснюють ексцентричні вчинки. Для того, щоб виявити шкідливу субкультуру, необхідно скласти психологічний портрет представника цієї субкультури і виявити мотиви її членів. На даний момент багато людей оперують лише суперечливими стереотипами і міфами про субкультурах і можуть приписувати шкідливість цілком нешкідливим субкультурам, не помічаючи при цьому шкідливість іншої. У зв'язку з цим реакція офіційних органів влади, громадськості, педагогів, навіть на звичайні прояви юнацьких субкультур часто буває вкрай жорстокою. Нерідко у вихователів, вчителів виникають сильні негативні емоції, що перешкоджають самовизначенню і побудові конструктивної взаємодії з представниками юнацької культури. Все більше підлітків щодня з усіх країн світу стають неформалами, тому необхідно знати про цю культурну нішу, розуміти її і бути готовим зіткнутися з її представниками у реальному житті. Дякую за увагу.